Відеозапис ваш.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
На камеру не буду показувати вам службове посвідчення.
Ви відказуєтесь?
Так.
Пред'явіть свої документи, будь ласка.
Я вам пред'явлю, на камеру теж не буду пред'являти.
Ви відказуєтесь?
Збирайте телефон, я вам покажу.
Ви відказуєтесь пред'являти документи?
Ні.
Ви пред'являєте? Я не вас знімаю, я себе знімаю.
Покажіть мені, що ви, як ви мене що знімаєте.
Ось, дивіться, я себе знімаю. Ось, бачите, я себе знімаю.
Де ж ви себе знімаєте? Не знімаєте?
Ну, я себе, це мій особистий телефон, я вам не маю права його показувати.
Ну так не треба мене знімати.
Не хочете показувати?
Я вам показую, тільки не на камеру.
Покажіть документи свої.
Ви мене почули?
Покажіть свої документи.
Чи вам не чуть?
Не чуть, покажіть свої документи.
Я ж вам сказав, я вам показую, тільки не на камеру.
Документи є? Документи є.
Да, я вам показував тільки що.
Покажіть.
Я вже показував.
Коли?
Тільки що.
Ну, я вам показую.
Перед тим, як ви камеру включили.
Перед тим, як ви камеру включили, я теж показував.
Да. Назвіться, будь ласка.
Назвіться, будь ласка.
Лейтенант Український РТЦК.
Що таке РТЦК?
Районний центр комплектування та соціальної підтримки.
Де воно зареєстровано?
В станції де зареєстровано.
Дивіться документи, тільки ж не на камеру я вам.
В прямому. Ні, ні, на камеру.
Ні, на камеру не буде вам.
На камеру не хочете показувати?
Ні.
Чого?
Бо не зобов'язаний на камеру показувати.
Ви кажете, що ви не зобов'язані показувати свої документи.
На камеру, да. На камеру ні.
Ні, ви представтесь, я фамілія, ім'я, отчество.
Я вам представився тільки що.
Ще раз, пожалуйста, представтесь.
Дивіться ось.
Фамілія, ім'я, отчество.
Без камери, я ще раз повторю.
Ви не хочете показувати?
Значить, якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівників поліції, понімаєте, будете або затримані, або буде складений протокол за непокору працівника поліції.
Ви не законно, законні вимоги, законні вимоги. Давайте затримувати. Складайте протокол. Давайте, складайте протокол.
Зрозуміло вам?
На підставі чого?
Вам зрозуміло?
На підставі чого?
Я повторю ще раз.
На підставі чого?
Вам зрозуміло?
На підставі чого? На підставі чого?
Повторюю третій раз. Якщо зараз на третій раз ви не будете виконувати мою законну вимогу, то що я вас сказав вам тільки що.
Фу. Які? Які ваші закони? Де? Де?
Ви мене почули?
Де?
Ви мене почули?
Ви мене почули?
Все, ви прочитали моє посвідчення?
Докуди? Ні, не прочитав.
Ну, дивіться, без камери, ще раз повторю.
Я хочу. Ну чого?
Бо тому що не зобов'язаний на камеру їх вам показувати.
А де я вам зобов'язаний?
А де таке написано, що вам на камеру буду показувати?
А де таке на...
Що?
Зараз дзвонимо до того,